Учень. Стосовно того, як справді перевести страждання в якісну площину, як це роблять?
בכמות אתה, אתה לא יכול, הבעיה היא יותר איכות מאשר בכמות.
Лайтман. Ні, кількісно ти не можеш.
מה זאת אומרת?
Ти... Проблема в тому, як якість важливіша за кількість.
אתה בוכה ש...
Що це означає? Ти плачеш.
אתה בוכה שאתה רוצה, אני לא יודע, מה נגיד,
Розумієш? Ти плачеш, бо хочеш, ну,
איזה צעצוע מיוחד.
я не знаю, щось, скажімо, якусь особливу іграшку, а мама має намір дати тобі, не знаю, якусь їжу, а не іграшки.
ולכוונת האמא לתת לך, לא יודע, איזה אוכל, ולא צעצועים. אז פשוט היא שומעת רק דבר אחד, היא לא שומעת דבר הזה.
Тоді вона просто чує лише одне, вона не чує цього, скажімо, для прикладу.
אז מה יעזור לך הבכי על הצעצוע הזו, על הצעצוע הזה, או הגודל שלו, של הצעצוע, או בכלל, זה, זה לא זה לא אותו מן כביכול, זה לא נקרא מן.
То чим тобі допоможе плач за цією іграшкою, чи за тією іграшкою, або за її розміром? Це взагалі не той напрям, це не той ман, так би мовити. Це не називається ман, це просто не той хісарон, який сприймається вищим.
זה פשוט לא חיסרון שנקלט בעליון. אז קודם כל אנחנו צריכים לשים לב על טיב.
Отже, насамперед ми повинні звернути увагу на характер того, яким має бути страждання.
מהו הצער שצריך להיות. כל העולם צועק, כל העולם בוכה, זועם, לא יודע, זה לא מורגש למעלה.
Весь світ кричить, і весь світ плаче, обурюється. Це не відчувається на горі.
למעלה מורגשת שממה,
На горі відчувається порожнеча, повна тиша.
שם יש אוזן קשבת, רק לצער מסוים מאוד.
Там є уважне ухо лише до дуже визначеного страждання.
רוצים להשפיע, מחכים לזה, מצפים לכוחות כאלו.
Хочуть віддавати, чекають цього, очікують таких сил.
בבקשה. לא, כאילו לא קיבלתי כלום, לא שמעתי.
Будь ласка, ні? Наче нічого не отримав, нічого не почув.
ואנחנו צריכים uh, להבין את זה, כי פשוט אצלנו גם כן, בזמן ההכנה, מבזבזים המון זמן לסתם צער.
І ми повинні це, ну, зрозуміти, бо і у нас також у нас у час підготовки ми втрачаємо масу часу просто на страждання.
חושבים שסתם יושבים מצטערים, אז אני מתקדם.
Ми думаємо, що просто сидимо і страждаємо, значить я просуваюся.
יש איזה מין
Є навіть якесь певною мірою відчуття героїчного в тому, що я перебуваю у стражданні.
איזה מעשה גבורה שאני נמצא בצער. וזה יצר רע, זה ממש קליפה, קליפה מאוד מאוד קשה, שממש
А це зле начало, це справжня кліпа, дуже-дуже важка кліпа, яка буквально спокушає людину, обманює людину, ніби в самому відчутті страждання є якась користь.
מפתה את האדם, משקרת לאדם, שיש בזה איזה רווח, איזה הרגשת צער. צער שאנחנו מדברים עליו, צער של אהבה,
А страждання, про яке ми говоримо, це страждання любові.
שאני רוצה לאהוב אותך ולא מסוגל, אין לי לזה למה לאחוז, אין לי לזה
Я хочу любити тебе і не здатний, у мене немає на що, за що вхопитися для цього, у мене немає
איפה להשפיע, אין, אין לי צינורות, אין לי קשר.
куди віддавати, у мене немає каналів, у мене немає зв'язку.
זה צער אחר,
Це інше страждання, яке називається стражданням любові.
זה ייסורי האהבה. וכל היתר, הרגשת הייסורים, צרות, זה פשוט לא לעניין.
А всі інші відчуття страждань, бід – це просто не по суті.
הם נקראים בהמיים, כי הם כולם בעל מנת לקבל.
Вони називаються тваринними, бо всі вони заради отримання.
ורק הזה, הדק הזה, שהוא צער הנכון ואז הוא מורגש בבורא, הוא צער בלהשפיע, הוא צער
І лише це страждання тонке, яке є правильним стражданням, тоді воно відчувається Творцем. Це страждання заради віддачі, це страждання клі, в якому немає кому віддавати, немає кому давати, немає кого любити.
שאין לי להשפיע, אין לי לתת, אין לי לאהוב. זה שמכוון אליו.
Саме це точно спрямоване до нього.
אותו דבר נכנס לזה, ממש יש שם חור קטן,
Це входить в нього, це для того, що для цього там буквально є маленький отвір, у якому цей намір сприймається.
שהכוונה הזאת היא נקלטת. אז לפום צערא אגרא אני אומר שזה
Тож за страждання оплата я кажу так.
לא, ש... לא, לא, לא לחשוב על גודל הצער,
Йдеться не про те, щоб думати про величину страждання, а про те, щоб із тисяч видів бід і страждань ми зробили точне з'ясування правильного страждання, правильного клі.
אלא עם כל האלפי סוגי צרות וייסורים, אנחנו צריכים ממש לעשות עליהם בירור על הצער הנכון, על הכלי הנכון, למה אנחנו רוצים ממנו, מצפים.
Чого ми від нього хочемо, чого очікуємо.
ואז הצער הזה הוא יהיה בדיוק לפי התשלום, לפי האגרה, שהוא מחזיק כבר.
І тоді це страждання буде точно відповідати оплаті і винагороді, яку він тримає, вже тримає. Ну і так, учень, мені потрібна ця робота, щоб знати, каже, Рав, ця робота – це робота з'ясування і виконують її лише в думці.
העבודה הזאת זה עבודת הבירור שעושים אותה רק במחשבה. רק במחשבה. הרגשת הצער זה בלב, וביקורת והתיקון של הצער
Лише в думці. Відчуття страждання у серці, а перевірка і виправлення страждання у мозку.
במוח.